Здравствуйте усім шанувальникам футзалу. Запрошую вас до Хмельницького на поєдинок чергового туру чемпіонату України з футзалу. Насправді двадцять п'ятого туру у екстралізі. Зустрічається команда «Спортлідер Плюс» та «Енергія» місто Львів. Остання та четверта команда сьогодні у спорткомплексі У М В С будуть грати. У «Спортлідера» сім балів. Беззаперечне останнє місце і лише теоретична боротьба із Луганським Л Т К за передостанню позицію, яка, звичайно, нічого не дає. Ну і «Енергія» у нас перебуває на останній позиції, яка дає можливість грати у е, плей-офф чемпіонату України. Тобто на четвертому місці двадцять дев'ять очок має команда Олександра Костенка, на дев'ять випереджає рівненський «Кардинал», який ось в останніх поєдинках те, що так загрозливо почав лякати топ-четвірку можливістю також потрапити туди. Змушені знову розпочинати її гравці «Спортлідера». Сондак повернув на Лисенка. Максим, довге закидання. Скидка від Калукова. Можна вирішувати Сондаку. І блокується удар Карташ на пару з Легчановим. А під час цієї атаки, ах, не пройшла передача від Калукова на Сондака цього разу. Але Легчанов помиляється, Сондак сам. Можна бити удар, Карташ. Ну, простий удар насправді був. Неакуратна передача, але Сондак поборовся і три проти двох вилітають гравці «Спортлідера». Федько. Простріли м'яч у сітці. Ну і думаю, запишуть м'яч на Олексія Федька, хоча там важко зрозуміти. Здається, і Карташ м'яча торкнувся, і Сондак вже потім. Мабуть, уже за лінією воріт, тим не менш у нас на четвертій хвилині, на початку четвертої хвилини «Спортлідер Плюс» відкриває рахунок у цьому матчі. Повертає Івонку. Максим на іншого Максима. Лисенко, довге закидання, ось там кричав Заворотний, що він може отримати м'яч. Скидка в центр, Івонко, удар! Не влучає. Ну і зараз арбітри пояснюють Олександру Костенку, чому він буде у гравці «Спортлідера», чесно кажучи. Було б непогано, якби мені пояснили, а зараз це не цікаво! Михайленко не забиває Дмитро! Млинець навіть говорить, що це мала бути червона картка. Ну, контратака, яка небезпечна у «Енергії», Грицина обіграв і забив. Михайло Грицина одразу відповідає реалізацію свого моменту, моменту своєї команди. Після того одразу ж як «Спортлідер» не забиває, маючи схожий момент. На закінченні п'ятої хвилини відігрується команда Костенка. Технічно підсік м'яч у сітку. Лисенко віддає передачу на Сондака. Зупинив м'яч Володимир, обіграв. Пробиває. Карташ, можна бити, ворота порожні. Калуков не влучає у порожній кут. Ох, давно я таких матчів не пам'ятаю ось у цьому спорткомплексі. Коли у нас моменти можна по секундах рахувати. Лечанов доходить передачу до Бондаря. Дмитро обіграв. Пробиває і витягує м'яч. Лисенко.
Легчанов. Ось таким чином розіграли. Рогачов стріляє з дальньої, знову Лисенко. Не бачив Макс удару. Лише в останній момент він побачив поліцію м'яча і пробив Рогачов трішки сильніше, не факт, що зреагував би наш голкіпер. Не відкидає, Федько обіграв. З лівої вже незручно бити. Калуков. Ще одна відкидка назад. Федько. Рибак. Удар, який Калукова. Гленця, Івонко. І стріляє з такої відстані і ледь не забиває. Змушений назад грати на Олександра Бондаря. Грицина. І Микола б'є! Лисенко встигає виставити руки, кутовий буде. Заворотний. Михайленко. І помиляється Дмитро. Грицина. Дубль робить Михайло Грицина. Виводить тепер енергію вперед. Дмитро Михайленко записує результативну передачу на свій рахунок, але після цього результативного пасу забиває суперник спортлідера. Жорстко пресингує спортлідер, жорстко, але виходить енергія з-під цього пресингу. І красиво обігрує Рогачов, за ворота пробиває. Лисенко рятує добивання Легчанова. Ні, це пас. Ще один удар Рогачова. Блокує Федько. Легчанов. Пас доходить до Павленка, той б'є і не влучає. Могло бути три один. Могло бути кілька разів. Рогачов скидку робить головою Павленко. Перший б'є і знову не влучає Максим. Пройде передача на Сонника. У нього фланг майже вільний. Чекає підключення партнерів і може сам Бобу бити. І що? І м'яч таки в руках у Кардаша. Завелися спортлідери. І який ще один момент, Федько ще раз б'є. Кардаш! Кардаш! Ворота вже порожні, ні, вже не порожні. Федько. На. Тут під час цієї атаки можна серцевий напад було отримати. Чотири поспіль моменти у спортлідера. Не як відборюється, стоїть на тому самому місці і просто в нього Олександр Бондар влучає м'ячем. Івонко, скидка в центр, за ворота забивай! Ну! Гол! Андрій Засенко. два два. Ну розумієте, можна п'ять разів не влучати у ворота, коли вони порожні, напівпорожні, ну але шостого таки ж треба забивати, що, власне, Андрій Засенко і робить. Заслужено хмельничани відігруються, вони напрацювали на цей м'яч. Ще один пас. Михайленко. Пас на Засенка, Андрій сам, але там партнери вже біжать. Засенко. Ні, Кусь, Кусь. І що, Засенко? Ворота знов порожні. І три два. Андрій Засенко робить дубль.
Я думаю, Олександру Косенку пора брати тайм-аут, тому що львів'яни просто дивилися, як гравці спортлідера, що хотіли, те творили. І якби їм трошки більше майстерності, м'яч був би в сітці ще набагато раніше. А так лише з якоїсь третьої спроби. Тим не менш, це вже не важливо. Головне те, що у нас на табло. Бондар. Легчанов удар знизу здалеку, Лисенко ногою лише витягує м'яч. Капітан Енергії готовий тепер виконувати на Дмитра Бондаря. Федько головою вибиває. Боротьба триває, Легчанов, Дмитро Бондар, Лисенко, браво, але ворота залишив. Зачепив Сергія по ногах, але арбітр показує, що відкладеного фолу не буде. Ох, яка холоднокровність. Але помиляються такі гравці Енергії. Сондак чотири два. Володимир Сондак на шістнадцятій хвилині робить рахунок чотири два на користь спортлідера. Ось здавалося, Кардаш так холоднокровно зіграв у цьому епізоді. Перекинув двох гравців спортлідера, віддав на свого партнера, але все ж партнер так помилився, що закидання від Олександра Бондаря на Кузя. Федько на перехопленні, можна на ось цьому і забивати ще! Де м'яч? Що тут буде? Особливо там попереду. Легчанов. Рогачов простріл, м'яч в руках у Лисенка. Ну і навіщо тут свистіти? Я розумію зараз Віктора Мглинця. Навіщо свистіти? Жовту картку можна потім показати. Арбітр зриває гольову атаку спортлідера цим свистком. Там виходив Калуков на порожні ворота. Потім жовту можна показувати. Не відчув арбітр цього моменту. Не відчув. Не можна зрозуміти. Легчанов. Олександр Бондар б'є! Це Лисенко витягнув з дев'ятки м'яч. Знову Дмитро. Розпочався рух. І перехоплення від Рибака, Калуков ворота! Ух ти! Оце вже, знаєте, це вже просто не фарт! І зараз Рогачов б'є і забиває! Це, якщо знаєте, є в спорті несправедливість, то зараз ми її побачили в найяскравішому вигляді. Калуков сітку влучив, стійку влучив, не забив і одразу ж Енергія відігрує один гол. чотири три у нас на двадцять другій хвилині матчу.
Фарта. Високо зустрічає Енергія з гравців Спортлідера. Передача до Калукова має дійти. Дмитро бігає свого суперника, простріл, Сондак! І Кардаш! Кардаш просто, знаєте, сейв. Можливо, краще його у цьому матчі. Як він витягнув цей удар від Сондака. І все лідери за цими переміщеннями львівської команди. Легчанов. Ух, яка передача! І просто вибачає зараз Євген Рогачов в ролі п'ятого польового. Дмитро Бондар на Олександра. Довге закидання. Тут забули Рогачова, він не влучає у дальній кут. І нічого поки що. Легчанов. Олександр Бондар б'є і виручає Лисенко. Павленко не, влу... не замикає передачу. Фідлік. Лисенко передачу на Рогачова. Момент енергії Лисенко виручає. Дмитро Бондар. Легчанов. Рогачов простріл, і це чотири чотири. Розіграли таки. Павленко. Робить Енергія знову свою справу. Не покарали її. Не влучили у порожні ворота і двічі забивають енергетики. Легчанов. І почав активно рухатися Калуков, намагаючись перехопити м'яч. І Євген Рогачов таки відправляє м'яч у сітку. Ось на початку тайму йому головою це не вдалося. Ось тут ногою підсікає. п'ять чотири, Енергія вже попереду. Три голи у більшості. Жодного разу Спортлідер не покарав Енергію. Це фантастика просто. Коваль. Ох, як помилився воротний штанга, але показує арбітр, що Ярослав правила порушив. Лисенко! І не влучає Легчанов! Не влучає. Так, дійсно, в першому таймі комбінаційна гра була просто на зразковому рівні. А ще одна помилка, Федько у ворота! Гол! Дмитро Калуков! Енергія, знаєте, друзі, забив Дмитро Калуков, забив Спортлідер, але давайте поаплодуємо львівській Енергії, яка все зробила для того, аби Калуков зрівняв рахунок за чотири двадцять три до закінчення цього матчу. Львів'яни самі собі привезли цей момент, погодьтеся. Рогачов! Зараз ще не пропустити! І Лисенко, браво, Макс! Рогачов знову не забиває. Ну він забив уже сьогодні, але скільки в нього то нагод було? п'ять п'ять!
п'ять п'ять, знаєте, друзі, і після ось цих двох слів якось мені не хочеться більше підсумовувати, тому що, ну, ви все бачили, ви все розумієте, якою була сьогодні гра. І вболівальники, і фани просто оплесками вітають, я думаю, обидві команди. Це було видовище, це було майже дві години суперфутзалу у виконанні команд, які знаходяться на двох різних полюсах турнірної таблиці, але які ось зібралися і видали сьогодні масу позитиву, масу гарних емоцій.
Если бы мы проще немножко сыграли, если бы мы сохранили, ну, не, не сохраняли, не придумывали ничего. Я думаю, все могло бы случиться, но я думаю, что э, довели бы матч до победы, а так пропустили ничья и уже где-то и соперник подстроился под, под нашу игру, где-то чуть уже выше нас стал встречать. Вот. Ну, а так, я же говорю, что игра получилась для зрителя интересной.
Мы заслуживали победы больше. Ну, хотя могли и проиграть, но я думаю, что была достойная игра, и м, уверен, что мы достойны были победы. Но, к сожалению, чего-то не хватило. Я уже устал <laughs> говорить чего, но как бы м, те же ошибки, которые у нас уже на, на протяжении некоторых матчей, они все равно еще не искореняются. То где-то чуть-чуть нам не хватило везения, когда поначалу Калуков попал в штангу. И я думаю, что если бы мы, ну, такая была у нас как бы тактика, если бы мы забили еще один мяч, там пять два, то мы бы уже попытались играть с ними тоже пять четыре. Ну, как имеется в виду, п- против, против их четверки играть впятером.